2 січня 1916 року за григоріанським календарем відкрилася остання футуристична виставка 010, на якій Малевич уперше показав свої супрематичні роботи, зокрема знаменитий чорний квадрат на білому тлі. Крім нього, Малевич виставив іще 48 абсолютно безпредметних робіт, але саме чорний квадрат справив сенсаційний ефект. І саме він висів дуже своєрідно, на покуті, де селяни в хатах вішають ікони. Він писав, що до супрематизму мистецтво було лише віддзеркаленням натури на полотні, але між мистецтвом творити та мистецтвом повторити велика різниця. Тож для Малевича супрематизм якраз і був мистецтвом творити, а не відтворювати. На його погляд, повторення чуттєвого на полотні було крадіжкою або ж фальсифікацією, імітацією видимого боку предметів. Як альтернативу цьому Малевич запропонував абсолютно нову мистецьку реальність, безпредметну, з можливістю проявляти повну свободу творчості. Супрематизм ліг в основу передового дизайну та архітектури. Малевич був художником, без якого сучасне мистецтво було би зовсім інакшим. Він радикально вплинув на філософські основи усіх абстрактних, безпредметних напрямків у мистецтві. І це стосується не лише мистецтва, а й всієї естетики, яка нас оточує сьогодні. Тож я був зовсім не здивований, хоча й приємно потішений тим, що Сільпо та Лавка традицій запустили особливий арт-проект на підтримку фільму «Малевич». Їхні крафтові продукти нині в упаковках, натхненних роботами українського митця. А якщо придивитися, то на них можна навіть помітити полотна самого Малевича різних періодів.